Путін руйнує світову систему безпеки семимильними кроками. Російська Держдума ухвалила закон, який припиняє участь Росії в договорі про стратегічні наступальні озброєння. Про це російський диктатор заявив під час звернення до федеральних зборів. Ця угода зі США залишалась останнім документом, який обмежував ядерні арсенали двох країн та однією з небагатьох сфер, де Москва та Вашингтон продовжували співпрацю. Рішення Кремля вийти з неї може спровокувати нову гонку озброєнь та створює загрози застосування ядерної зброї. Через кілька годин після виступу Путіна російське ем зе ес випустило роз'яснення, згідно з яким Росія обіцяє дотримуватись кількісних обмежень у межах угоди, а також продовжувати повідомляти США про пуски балістичних ракет. Однак ця обіцянка, по-перше, не є обов'язковою, оскільки пролунала вже після офіційного оголошення про припинення участі в договорі, а по-друге, це дуже невелика частина усіх положень угоди. Формальна причина, через яку Росія припинила дію угоди – зрив інспекцій на ядерних об'єктах США, і в цьому Путін звинуватив Вашингтон. Проблеми з інспекціями в межах ес ен о почалися ще у дві тисячі двадцять другому році. На початку серпня Росія оголосила про призупинення інспекційних поїздок через обмеження США. Російське ем зе ес звинуватило Штати у тому, що їхні союзники закрили свій повітряний простір для російських літаків з інспекторами, відтак перервали їм авіасполучення. У свою чергу Держдепартамент США стверджує, що інспекції припинялися ще у дві тисячі двадцятому через пандемію ковід дев'ятнадцять. Після її закінчення Росія стала штучно затягувати повернення нормальних інспекційних поїздок. Це відбувалося ще до серпня двадцять другого року. Рішення Росії про вихід з угоди означає, що між Москвою та Вашингтоном припиниться обмін даними про ядерну зброю. Призупинення російської участі в угоді не обов'язково означає, що Москва хоче вийти за межі встановлених договором лімітів ядерних носіїв та боєзарядів. Але перевірити цього тепер не вдасться. Втім, Росія все ще може повернутись до цього договору без правових проблем. Найбільша небезпека зараз в тому, що зупинення участі Росії може призвести і до повного розвалу системи договору про стратегічні наступальні озброєння. Припинення обміну даними зробить систему непрозорою. Кожна сторона плануватиме розвиток своїх ядерних сил і розроблятиме доктрини, виходячи з власних уявлень про те, що коїться у потенційного противника. У такій атмосфері недовіри зростає ризик початку конфлікту із застосуванням ядерної зброї. Тобто світ для нас із вами стає небезпечнішим. І якщо раніше був тренд на зменшення кількості ядерної зброї, то зараз країни вважають, чим більше зброї, тим краще.